Просто писати код з гріхом пополам може, типу, якась ЖПТшка. Херово, звісно, но ти плюс-мінус, типу, щось скліпати можна. Ну, ось, тому просто навичка писати JavaScript чи, чи верстати, просто знати, вона вже давно недостатня. Відповідно, нормальні, хороші, я би навіть вже не казав би курси, тут уже саме слово курси, воно таке скомпрометоване, як на мене. Да? Ну, ось, я би, я би казав, що це, типу, I T-освіта має бути, типу, от така от комплексна і достатньо широка. І тривала.
Микола.
От, от що, що теж ще зараз докину, скажу, що я не можу вірити курсам, які тривають півроку.
Угу.
Уже. Раніше, типу, це ж всі там носилися за три місяці, ти, ти, ти щас, типу, вообще. Зараз я вважаю, що дев'ять місяців – це мінімальний курс, в який можна втиснути плюс-мінус то, що варто. А так, в ідеалі.